Друзі, ви знайшли свій сенс життя? Для мене сенс життя в тому, щоб перебувати в любові і в благості, в тому, щоб бути в єднанні з Батьком нашим Небесним. Ще сенс життя в тому, щоб виростити дітей, в тому, щоб знайти своє призначення і багато-багато-багато сенсів життя. Багато людей чогось досягли, але вони нещасливі чомусь. А чому вони нещасливі? Тому що вони не відчувають любов до Бога, не відчувають вдячність за все, що їм ним подаровано. Тому, друзі, сенс життя в першу чергу в тому, щоб любити. Любити Батька нашого Небесного, любити людей, любити світ, любити ялинку, любити природу, любити все, що нас оточує. І тоді все стає сенсом життя, тому що тоді все класно, все складається, і Бог нам дарує те, що нам потрібно. Тому любімо Бога, просімо те, чого нам не вистачає в Нього, і не забуваємо завжди, що на все Його свята воля. Він може щось і не дати, якщо це буде погано для нашої душі. Живімо в любові. Слава Богу!